Привіт! Сьогодні в нас така комплексна буде розпаковочка. Ці чотири в нас з AliExpress з Китаю, це в нас з Чехії сайта Notino. І це в нас мейкап також прислали з Польщі. Давайте так розпаковуємо спочатку Notino. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуєтеся. Якщо вам щось подобається або не подобається, пишіть в коментарях, будемо щось міняти. А зараз ми робимо розпаковочку. Тут така гарна запаковочка, щоб ви розуміли, просто один бальзам мені відправили безкоштовно з Чехії. Ось в такій коробочці, з таким упакуванням. А ціна цього бальзаму сто п'ятдесят гривень. Замовляла я його на... Щось не можу відкрити. Ага, я зрозуміла, чого я не можу відкрити. Замовляла я його на Чорну п'ятницю з безкоштовною доставочкою. Це такий бальзамчик, він має ось такий колір, трохи буде на губах колір, але зовсім трохи. Я його дуже рекомендую. Він мені дуже подобається, тому я саме цей замовляла. Запах, трохи є колір і дуже зволожує губи. Рекомендую. Мені він подобається. Так, наступний лот в нас мейкап. Це було замовлено буквально п'ять-шість днів тому. Так. Так, це в нас духи Amor Amor фірми Cacharel. Я їх вже не вперше замовляю, тому аромат я знаю. Зараз вони дуже-дуже подорожчали. Але ми взяли на знижках за тисячу сто сорок п'ятдесят мілілітрів. Хто знає цей бренд, цей запах, то зрозуміє, чому я його, саме його обираю. Ось такий гарний у нас флакончик, малесенький. Запах я цей обожнюю. Замовляла на мейкапі і присилають його з Польщі.
Так, ну і дивимось далі, що у нас тут є. Так, починаємо з цих двох посилок. Це у нас AliExpress. Це вже прийшли перші замовлення. Це я не для себе. Якщо ви пам'ятаєте, то в мене було два огляди з ламп. То ось, ось у нас прийшли перші замовлення. Ціна їх сто сорок п'ять гривень. Можливо, зараз трошки дорожче. Я... Але я замовляла буквально чотири дні тому. Так, тут у нас щось, щось тарахтить. Сподіваюся, що нічого не зламалось. Ні, нічого у нас. Тут у нас тарахтіла. Це у нас така штучка сюди кріпиться. Ось так. Це у нас така зарядочка ю ес бі. На ці лампи в мене є два огляди. Один огляд – це порівняння різних ламп. І як результат, то всім сподобалась саме ця лампа, тому що в мене вже їде понад двадцять ламп. І це два з них сьогодні підуть до замовниці. Так. Так, друга лампа в нас. Дивимось, чи все в порядку. Так, також там зарядочка, цей гачочок, все світить. Тому сьогодні вони підуть до своїх замовників. Дивимось далі. Так. Це у нас посилка в посилці. У нас тут ще чотири посилки. Так, з якої? Почнемо з цієї, з найменшої.
О, це в нас йдуть змінні ремішочечки до Xiaomi п'ять, шостого. Це до шостого. Такі ось. Зараз будемо переміряти. І в нас друга. І ось ось такий. Зараз подивимось, чи... Тобто я а, завжди такі ремешочки замовляю тільки на AliExpress, бо вони коштують там тридцять п'ять-сорок гривень, коли тут ви за них можете заплатити дуже багато. Ось. Ось так буде. Дуже цікавий колір. Така розмальовочка. І давайте дивимося, чи на помаранчевий він підійде. І тут також дуже гарно. Так, дивимось далі, що у нас є. Так. Це в нас такий ремішочок на Apple Watch. Так, дивимось. Такий. Мені він подобається. Якщо бачите, він навіть такий, як текстурний, як чотири де. З іншої він тянеться. Такий він коштує приблизно вісімдесят гривень. Але всі силочки на всі товари я залишу в описі для вас. Тому не переживайте, ви зможете подивитися, як їх замовити. Якщо у вас будуть питання, то звертайтеся. Обов'язково я вам допоможу.
Так, це, це в нас такий гарний чехол на... Так, це в нас, здається, на iPhone десять. Я вам скажу, що він виглядає прям як оригінальний по якості. Він також як оригінальний. І ми його замовили лише за сто двадцять гривень на розпродажі одинадцятого одинадцятого. Ось тут таке яблучко. І коли ви купляєте в магазині такий чохол за чотириста-п'ятсот гривень, то знайте, <laughs> вони його замовили також на AliExpress. Якость вона також, ось пишуть все iPhone. Тому краще замовляти на AliExpress, це зекономить вам ваші гроші. Так, прийдеться трошки почекати до місяця часу, десь два тижні, колись це може бути півтора місяці, але ви зекономите дуже багато. Так, дивимося, що в нас в наступній посилочці. Так, тут в нас такі зубочистки з флосиком. І ось така коробочка. Також зубочистки. Так, вони коштують по сто, ой, ось сто, по сорок гривень, які сто. Бачу. Так, чому я вирішила замовити їх на AliExpress? Тому що десь місяць тому думала собі замовити на Єві або на Ватсонсі такі зубочистки. Вони нічим не відрізняються від тих, що продають в Ватсонсі, в Єві, в Просторі. По якості. Нічим. Ось ще ось такі. Але у нас ви їх купите за сто двадцять гривень. А тут ось такий один наборчик за тридцять сім гривень ви зможете придбати і зекономити дуже багато грошей. Я для вас залишу на все це ссылочки. Так, і останній наш лот. Це в нас фітнес резинка.
Ось вона така. Це вона у нас мідіум, середня. Вона коштує також сто сорок гривень. Купляли ми на розпродажі. І скажу вам, що вона дуже якісна, бо в мене є такі резинки. Зараз вам покажу свої. У мене є ось такі. Все це куплено з AliExpress. Цю, ці три я брала ще десь два роки тому, але вони на той момент коштували по вісімдесят гривень кожна. Зараз це вже сто тридцять — сто сорок гривень. Ось така середня. Тобто я два роки вже її користуюсь дуже часто. Вона не змінила свою структуру. Вона як була, як тянеться дуже гарно. Це така, вона більш лайтова, можна на руки, також на ноги, хто ще не готовий на середньому займатися. І така більш тяжка вона. Тобто я займаюся з ними і мені подобається. В чому перевага цих? Вони не скочуються, вони не з'їжджають, вони дуже сильно не розтягуються. Ось в мене є такі. Це я купляла за дев'яносто гривень ці три штучки. І вони, коли займаєтеся на ногах, вона скочується. Тобто вона так раз і незручно займатися. Вона, як бачите, набагато тоньша, десь півтори рази ця ширша, і зручніше на цій займатися. І дешевше, звичайно, замовляти на AliExpress. Все, що ви бачите, продають в Інстаграмі. Це вони замовляють на AliExpress і беруть з вас набагато більше грошей. Тому краще самому замовляти на AliExpress або попросити мене, і я вам допоможу це зробити, замовити для вас за такою ціною, як на AliExpress. Дякую за ваші перегляди. Гарного вечора. Па-па!